І так, епопея з шиною продовжується. З цього боку я заклеїв епоксидкою, з цього боку залишив місце, щоб масло через цю дирдочку могло проходити. Так, тепер що? Тепер заклею я кусочок бумажки. Ось такого. І зараз перевірю, яке тут співпадіння. Так. Приблизно ставлю посередині і притискаю. Хоп. Так, надіюсь, буде видно. Ставлю вам догори ногами, але то буде зрозуміло. Так, основна у нас дирочка заводська ось тут. Видно, да? Я прогинаю. А ось ця дубляж прямо посередині. О. Що ж це завод-виробник у цих китайців так? Все треба самому допилювати. Ну і цей отвір. Видно, що співпадає чітко на, на цей отвір. Але якщо не заклеїти з іншого боку, то воно просто буде на... витікати біля цього. Попри кришку, все буде на землю витікати масло. Ось такий прохлоп, надіюсь, що цей епоксид буде тримати. Як ні, то зваркою заварю і зашліфую. Так що допилювати треба китайців.